Вітаю вас, дорогі глядачі, на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено пошиттю маленької сукні для маленької лялечки. Лялька Паола Рейна на зріст 21 см. Тому, якщо вас ця тема цікавить, запрошую на майстер-клас. Почнемо. Сукня досить проста, але ефектна, на мій погляд. Понизу буде така збірка. Сукня на підкладці, бачите, до самої оборки. Застібається вона ззаді, без рукавів та без коміра. Ну, ви знаєте, якщо ви шиєте ляльковий одяг, що на маленьку ляльку набагато складніше шити, ніж на велику ляльку. Тому я вибираю такі варіанти суконь, ну, щоб воно було простіше, щоб його можна було виконати навіть тим, хто тільки починає шити. Так, ну, сукню я вам показала. Так, тепер покажу, що я вже покроїла. Ось так. Це смужечка для волану. Так. Це деталі спинки, дві деталі, а це деталь переду. Це також спинка і перед з тканини, ну, для підкладки. Це бавовняна і та, і друга тканина. І я раджу вам брати тканину, ну, як найбільш тонку, бо треба буде вивертати, ну, ви побачите, і це буде складно. Так, що я буду робити по-перше? По-перше, треба нам зробити оцей волан. Треба внизу підгорнути два рази отак от і прокласти строчку на 1 мм. Після цього треба підгорнути оці краєшки з одного боку і з другого боку. Так, отак. І теж прокласти строчку. Так. Після цього треба зробити На машинці прокласти дві строчки для того, щоб стягнути і в нас вийшли збірки. Так. Після цього треба скласти лицьовою стороною до лицьової сторони перед та спинку, отак, і прокласти строчку на 5 мм від краю по плечам тут і тут. І те саме треба зробити і з підкладочною тканиною. Так, складаємо перед та спинку. Так. Так. І прокладаємо на 5 мм по плечам. Так. Тут, тут. І треба попрасувати ці шви і на підкладочній тканині, і на тканині верха. Дівчата, нагадую, що викрійку цієї сукні можна буде придбати. Посилання я залишу під відео, переходьте, купуйте, шийте. Можна придбати не тільки цю викрійку, але й будь-яку, майстер-класи на які розташовано на моєму каналі. Так що переходьте, купуйте, шийте. Ось що повинно вийти. Це моя оборочка. Бачите, яка гарна. Я її попрасувала. Далі я попрасувала шви по плечам на основній тканині і на підкладки. Далі я складаю лице до лиця. Так. І буду прокладати строчку, бачите, я її намалювала, де буду. І вам раджу, бо тут трошки туди, трошки сюди відступити, і вже буде помітно, буде, ну, негарно. Прокладаю строчку тут, потім горловина і знов по спинці. Далі пройми з однієї сторони і з другої. Ось що повинно вийти. Бачите? Тепер беремо ножиці або такі, або звичайні, і тут трошки треба підрізати, щоб добре виверталося. І ще хочу вам нагадати, обов'язково треба переміряти оцю ширину, бачите, по плечу. Одне і друге, вони повинні бути однакові. І зробіть це перед тим, як будете вивертати.
Бо зайвий міліметр тут буде добре видно. Так. Ну що, треба оце все підрізати і вивертати на лицеву сторону. Так. Хочу вам ще нагадати, обов'язково треба добре підрізати в куточках. Отут. Бо після того, як вивернете, якщо не підрізали, то там буде таке товсте і некрасиве. Покажу вам, як я вивертаю. Бачите, в мене такий є пристрій, <laughs> скажімо так, затискач такий, бачите? От. Схожий на ножиці, але тут, бачите, отак зроблено. Я користуюся, коли шию ведмедиків маленьких, то мені для того, щоб вивернути всі деталі, там лапки, вушка, треба ну, добряче постаратися. Тому я купила собі отаке чудо, і воно мені допомагає і при пошитті одягу. Бачите, я отак роблю, отак. Тут затискаю і отак повільно, так от вивертаю потроху. Так. З цим пристроєм все зараз. Так. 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 І потроху вивертаю. Потроху. От, бачите, вже ось так. Ну, а тут вже не так вже і складно все повитягати. Це я вже другу половинку витягаю, вивертаю. Насправді це не так важко. Ну, особливо, коли у вас є такі затискачі, як у мене. Ну, а далі я користуюся паличкою для суші, щоб вивернути все, виправити. Отут куточки всі. Ось. Ось так. Ось так. Ну, бачите, і все. Саме складне вже зроблено. Бо це вивернути, це найскладніше в цій сукні. Так.
Ну, звичайно, після того, як все оце повивертали, треба добре попрасувати оце все. Бачите, воно зім'ялося добряче, але все повиверталося. Тому ще моя така порада, коли будете підбирати тканину для пошиття цієї сукні, беріть щось таке тонке. В мене батіст на підкладці, а ткань зверху теж така тоненька. От, тому що, ну, самі розумієте, тут треба вивертати через оці отвори, а вони досить маленькі. Тому буде складно, якщо тканина буде товста. От, тому зверніть на це увагу. Так, ну, після того, як все попрасували гарненько, треба робити далі от що. Складаємо лице з лицем, перед та спинку по боках, отак. Так от. Бокові сторони складаємо, підкладку з підкладкою, ткань верху з тканиною верху. І прокладаємо строчку на 5 мм. З однієї сторони і з другої. Отак. Верх з верхом, підкладку з підкладкою. Зрозуміли? Ось що в мене вийшло. Я попрасувала бокові шви добре, все попрасувала і пройми, і горловину. От. Ну, далі будемо робити оборку. Треба скласти так. Спершу так розкладаємо, бачите, щоб підкладка і верх. Далі складаємо з оборкою, лице з лицем. Отак. Так. Гарно розподіляємо всі зборки і прокладаємо строчку тут, зараз, отут, на 5 мм. Так, по всій довжині. Ось що в мене вийшло. Бачите? Вже оборка на місці. От, все так гарненько. Бачите, в мене тканина у вишеньках, така з малюночком. А якщо у вас тканина буде без малюнка, то можна ще сюди якусь кишеньку перешити. Ну, це так, ідея. Далі, що треба робити далі? Треба підкладку Так, розкласти і підвертати так, щоб підкладка трошки перекривала існуючу строчку, якою ми пришили оборку до сукні. Бачите? Отак. І голочкою, з ниточкою все це гарненько пришиваємо. Можна ручними стібками так пришити, ну і все. А можна так закріпити і прокласти строчку на машинки, як кому зручно. Після того, як підкладка буде пришита в той або інший спосіб, треба прокласти оздоблювальні строчки. По краю, отут по спинці на міліметр, і по горловині теж я буду на міліметр прокладати. Так, а потім ще на 5 мм від краю, бо тут треба застібки робити, тому треба тканину добре пришити. І ручними стібками треба пришити підкладку до тканини верху по проймам. От. Тут, ну, ручними стібками, отак. І все. Залишиться тільки пришити кнопки ззаді, і все. Сукня готова. Ну от моя сукня вже готова. Все добре вийшло, гарно виглядає. Я зробила дві кнопки, пришила. От, яка краса, дивіться, в мене вийшла. Оп, зараз покажу ближче. От. Так. І отак. Такі дві гарненькі лялечки. Бачите, на цій сукні я зробила оздобу, таку, ну, квіточку сплела гачком. От. Ну, а на цій сукні і так все добре, <laughs> все гарно виглядає. Така тканина з вишнями. Ну, все, дівчата. Майстер-клас підійшов до кінця. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Якщо вам все сподобалося, поставте мені вподобайку. Вподобайку, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого. Чекаю вас у гості. До побачення!